Самозахист для жінок в Коломиї вчать прекрасну стать захищати себе від нападників. Це один із проєктів, який втілює громадська організація «Самопоміч Коломия». Кожна жінка може безкоштовно пройти курс, який складається із трьох занять. Прийомам самозахисту вчилась і моя колега Мар'яна Мацьків.
Коломиянка Оксана Томич – фармацевт. На курси самозахисту прийшла вперше і відразу в бій.
Мені сподобалося, якби спорт, скажімо, в мене в крові, це хобі для мене, хобі для моєї сім'ї. Враження тільки позитивні. Я ну, відчула, що я можу, що в мене є сила, і мене це зацікавило, і планую ходити і надалі.
У житті траплялось різне, розповідає Оксана. На щастя, все обходилось словесним конфліктом. Проте на такі випадки краще мати і якусь фізичну підготовку, ділиться жінка.
Не можна розраховувати на когось в таких ситуаціях, бо тому що зараз люди переважно живуть моя хата з краю, я нічого не знаю, я нічого не бачу. Тому я вважаю, що саме краще людині вміти себе підготувати, як фізично, так морально треба підготовлюватися, щоб достойно вміти дати відсіч супротивнику.
Останнім часом розбої та напади на вулиці в Україні трапляються частіше. І, як показує статистика, саме жінки більше привертають увагу бандитів. Аби прекрасна стать могла самостійно дати відсіч нападникам, у «Самопомочі Коломиї» організували курси самозахисту для жінок. Їх проводять у рамках програми «Безпечне місто».
Зараз зовсім непевний час і дуже багато ситуацій, коли нападають на дівчат. Ми вирішили, що дівчатам потрібно знати, як поводитись в такій ситуації. І саме головне – це дати відпір людині, яка напала, втікти, і саме основне – це зберегти своє здоров'я.
Для тренувань фітнес-центр «Кляштор» безкоштовно двічі на тиждень дає зал. Так само на благодійній основі працюють тренери. Володар Кубку світу з карате, трьохразовий чемпіон України, нині директор другої дитячої спортивної школи номер два Мирослав Лисюк та майстер східних єдиноборств Роман Мокринчук.
Такий досвід в мене перший раз, тобто з дівчатами в мене, я раніше до цього дівчат не тренував. З дітьми мені було працювати трошки складніше, як з дівчатами. Дівчата вже дорослі і більш швидше це все вловлюють.
В цей час кожна дівчина повинна сама себе вміти захистити. І це, так сказати, громадський обов'язок кожної людини. А чому я за це взявся? Тому що це мені подобається і з насильством я стикався в житті.
Єдиного рецепту, як врятуватися від нападу, немає. У критичній ситуації можна використовувати будь-які методи, розповідають тренери.
Дівчата у нас от зараз за декілька тренувань там не можуть дуже багато там досягти якихось великих дуже результатів. Таких. Ми в першу чергу дівчат учимо того, що саме, щоб вийти з будь-якої ситуації без, без прикладання якихось фізичних фізичної сили. Найкращий бій – це той бій, який не відбувся.
Дуже прекрасно, дуже позитивні емоції. Дівчата хочуть захистити, і вони просто нереально неймовірні. Це не хлопці. Вони хочуть побачити, вони не бачать конкуренції, і вони хочуть себе проявити. Вони, е, кожна дівчина, яка приходить сюди, вона насамперед по собі вона є особистість. І вона проявляє цю особистість в своєму характері. Одна більш темпераментніша, друга більш спокійніша. І вона шукає поведінку, змінює поведінку, стратегію бою, тактику бою, розвиває своє мислення. Я багато що в них сам беру.
Курси самозахисту для жінок працюють лише кілька тижнів та вже є багато охочих займатися. До учасниць немає жодних вікових обмежень. Приходити можуть всі, тільки за попереднім записом в офісі самопомочі. Марія Вінтоняк тренування відвідала вдруге і, як зізнається, з великим задоволенням.
Самопочуття в мене прекрасне, і, ну, тренування досить важкі є, але я додому йду з хорошим настроєм і з більшою впевненістю в собі. Тренерам дуже дякую за такі прекрасні уроки.
Впевненість у собі – один з найголовніших прийомів самозахисту, якому навчають на курсах. Якщо жінка не вірить у свої сили, то жодні супертрюки не допоможуть відбити напад. А найпростіше, що дівчина може зробити сама для себе, це не ходити темними вулицями поодинці, не провокувати конфлікт та не розмовляти з незнайомцями.